Хорошо принятие, короче, той каштан, який минулий.
Так, а кто у нас тут? А где папа? На нем же не написано, что это папа. Ава! А, ой, как больно. Тебя как зовут?
А ну чуть-чуть отойдите, дайте ж батюшка.
Благословляється, освящається верба сія. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ой, нас, нас больше всех побрызгали.
Амінь. Хай Господь помагає.
Буквы еще не выучил?
А.
А ты выучил? Ты алфавит знаешь?
Да, да.
Ну-ка рассказывай. Молодец. Начал хорошо, уже только концовку выучишь. О, ты же мне руку так отобьешь.
Якщо ви ми без вас не
Дивіться, зараз я вибачаюсь, зараз.
Микола?
Да, на, на.
А кто-то никто...
Вербою побити можна.
Можна.
Можна побити вербою.
Не треба нас бити, будь ласка, ай!
Не я, верба б'є, не я б'ю, верба б'є, нехай доля йде.
Акуратно. Ми зараз все скажемо там, ми зробимо таку зустріч.
Хвилюйтесь, на суді завжди, завжди є наші представники.
Да, завжди.
Все робимо, щоб його там, щоб, щоб було рішення про перервання оренди.
Самые гуманные суды в мире.
Все, не хвилюйтесь.
Смотрю, у вас размер сразу на два увеличится.
Ничего страшного, я буду только по...
А будет не одинаковый.
С вами можно, Виталий Владимирович?
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Давай, бери. Вот так.
Подожди,
Ой-ой-ой.
Це ж ми з вами посадили, я його поливала. Поцілуйтеся з ним, я з ним і цілувалася, його розмовляла.
знаєте що, як я не почну, почну каштани цілувати, мені щось...
Хай росте. Хай росте. Кажіть, нехай росте.
Хай росте, ми його почухаємо краще.
Хай росте. Це наш. Я вам обіцяла, що він вийде.
І знаєте що? Я каштан цілувати не буду, краще я вас. Папа уехал, а я буду гонять. Вот и хитрый. Мама, где, где мама ребенка? Мама, где папа? Маму придется долго. Хочу побажати вам гарного дня, вербна неділя, велике свято, від, відсвяткувати, отримайте багато задоволення, гарна е, погода. Я бажаю кожному з вас бути оптимістичним і дивитися. Що стосується, дивитись в майбутнє. Що стосується, але потрібно не тільки дивитися. Від нас залежить наше майбутнє, не, не від кого іншого. І тому ми також повинні додавати зусилля, щоб майбутнє було набагато краще.
Шановні друзі, зараз не розходьтесь, кожен з вас має.